Компромат у Путіна є на Віткофа так само.
Будівництві. Ой, Оленко, там не те, що компромат. Там в один момент Путін може Віткофа і його родину пустити голими по світу, обанкрутити, тому що все зав'язано на коштах, які вливалися російською мафією, так, яка окупувала Манхеттен і Нью-Йорк на початку 90-х років, яка разом із своїм мафіозним керівником Семеном Михайловичем відмивала гроші через Банк оф Нью-Йорк. Там же скандал був. Ви знаєте що? Це ж журналісти, ви легко знаєте. Зайдіть звіт. ФБР, по-моєму, доповідь Міллера чи Мюллера, от, похоже прізвище, на Сенаті Сполучених Штатів, де фігурує Віткофф із брудними грошима російських олігархів, російських мафіозів, і в тому числі Трамп. Коли Трамп був на грані банкрутства, не сьогодні-завтра вилетить в трубу, а набудував стільки будівель, цих своїх веж, розумієте, а ніхто не купає. Ну, фінансова криза, економічна криза, так? Що зробив Путін? О, а він же ж так на гачку ще з часів Радянського Союзу, коли був завербований Комітетом державної безпеки, псевдонім Красон. Ми це з вами розжували в деталях, по молекулах все розклали, говорили про це. І детальне розслідування є на моєму YouTube-каналі, от, і письмовий звіт про це. Так от, розумієте, що за вказівкою Путіна Трамп був врятований. Російські олігархи, російські мафіози за завищеними цінами скуповували цілі етажі в Манхеттені, ну, от будівлі, це скажемо саме, як квартири, як під офіси, як готелі і так далі, все. І платили це, знаєте чим? Готівкою, минуючи через банківський рахунок, що давало можливість Трампу уникати оподаткування. Так само це робилося і з Віткоффом. Тому що, ну і Віткофф же ще спрацював і при першому пришествії Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. Вони пов'язані. От, і от розумієте, що якщо ще при першій каденції у Трампа були професіонали, радники, помічники, і могли, вибачте, ну тупому рижому єті, так називали Трампа, указувати, що Трамп це порушує міжнародне право, це порушує статут Організації Об'єднаних Націй, це порушує законодавство Сполучених Штатів. Не роби цього. Ну, перший він срок, якось їх терпів. А на другий термін, коли повторно брали через 4 роки у минулому році, так, він же придбав тих, з якими пов'язаний. Так само, як наш Володимир Зеленський своїми бізнесменами 95-го кварталу, так і Трамп привів до себе найближчих тих, з якими він пов'язаним, родинним або фінансово-бізнесовим, в тому числі корупційними схемами, і в першу чергу Віткоффа. Ну, а про зятя зять він подарував свою донькою троє внуків. Дай їм Боже здоров'я і щастя, і онукам Трампа, і дітям Кушнера, от, щоб вони не гинули, як українські діти, під російськими атаками, бомбами, дронами і так далі. І це спускає тут Путіну з рук той же дід, вже дід Трамп по відношенню до злочинної діяльності Путіна. Так от, повернемось до цього. Ви розумієте, що настільки нинішнє найближче оточення Трампа, от, через Віткофа, через Кушнера та інших, знаходяться на кримінально-фінансовому компроматі Путіна, що вже оті от матеріали, з якими ми говорили, які я публікую, як Трамп був завербований на перспективу в радянській СССР, КДБ СССР, то вже, знаєте, відцвівші квіточки. Пам'ятаєте, в нашому прямо з вами ефірі, пані Оленко, ми говорили про 10 хвилин на Алясці, коли в одному автомобілі на вимогу Путіна їхав Трамп і Путін, і ніхто не чув їхню розмову будь-якими протоколами. І він там, я вам сказав, передав компрометуючий матеріал, в першу чергу нагадав про файли Епштейна. Прийнято рішення опублікувати всі файли Епштейна. Вони опубліковані? Ні. Бо це така бомба. Ви навіть собі уявляєте. Ми з вами це питання обговорили.
Ну, але Трамп дозвіл дав на публікацію.
Послухайте, ви знаєте, що обіцяти чи дати дозвіл, одружитися чи не одружитися. Скільки часу пройшло? 2 тижні, а файли опубліковані. А ще одне, якщо їх спробують почистити, або дати окремі фрагменти, або якось підкоректувати, то в Путіна ж є оригінали. Ви розумієте, що? І от публікують облизані, обрізані, вичищені, підкориговані файли, де є спроба зробити Трампа білим пухнастим пуделем Путіна, а тут появляються справжні файли. І вже, так сказати, Трампу натякнули: не рипайся, доні, новичка вихват, хватить і діоксину на тебе. Те, що застосовує Путін і його ФСБшна бандитська організація. І коли вже появились натяки, які в нього стосунки були з ким, ще з одним президентом, ким? Біллом Клінтоном. А ким світу запам'ятався Білл Клінтон, а? Пам'ятаєте? Плаття Моніки Левінської. Помните? Згадали. І такий натяк зробили тоненький про відносини голубків, двох президентів, Дональда Трампа і Клінтона. І що вони робили? Тільки просто натякнули. І тому Трамп загнаний у кут, з якого вискнути не буде. І не раз ми з вами, пані Олено, говорили, що Трамп знаходиться зажатим своїми Фаберже в руках Путіна так, що йому залишається тільки один шлях. До кінця президентського сроку лавірувати, викручуватись, так далі, піддакувати. Боже, позбав щось критично, принципово критично зробити на адресу Путіна чи Російської Федерації і робити всі, виконувати всі його забаганки, затягувати, торкатися, тому що він прекрасно розуміє, що як тільки десь принципово, геополітично він відійде в сторону, тут же його чекає або політична смерть, хоча він за однією ногою в політичній могилі, або, вибачте, фізична смерть, те, що чуть не трапилося 13 липня 2024 року, коли молодий юнак-американець хотів врятувати Америку від цього фашиста, але, на жаль, куля заділа лише вухо. Тому Трамп нікуди не дінеться. Тепер те, що появилися перекладачі.
Китайці.
Китайці, да.
Да, ну давайте, до речі, з перекладачами теж цікава історія, так? Що замінили Віткоффу перекладача.
Пані Оленко, ну ви прекрасно знаєте, що Віткофф зустрічався з Путіним один на один без перекладачів. Це ви знаєте. Це, як то кажуть, документально і все. Зустрічався, звичайно, без перекладачів, і навіть без представників посольства, коли він прилітає у Російську Федерацію, Сполучених Штатів Америки.
Так чекайте, Путін вільно володіє англійською мовою чи як?
Да, дорогенькі ви мої. Да. О, пані Олено, знайдіть наше відео з вами. Я про це говорив і писав. Те, що ми знали, що Путін вільно володіє німецькою мовою, це зрозуміло.
Угу.
Але Путін за стільки років перебування при владі його прекрасно, по крайній мірі, скажу так, добре навчили англійської мови. Тому що, вибачте, пані Олена, скажу з точки зору контррозвідувальної роботи, ви не можете розмовляти зі своїм агентом через перекладача. Навіть якщо це і ваш агент, ваш співробітник спецслужби. Є третя сторона. З агентом, резидентом, це практика. Ведеться зустрічі, консультації, директиви, вказівки, накази один на один. Ось чому, коли ми з вами говорили візит Путіна на Аляску,
Угу.
коли вони, як зустрічав, нагадаємо, Трамп Путіна на червоній доріжці, і аплодував, і похлопував по плечу, ну чуть ли не цілував. А потім є один епізод, я вам про вам говорив, я його зберіг, де стоять журналісти, і от вони привіталися, але не говорили, так сказати, показували, що не чують, хоча брехали, все було чутно, запитання у журналістів були, і їх було чутно на відео. І є фрагмент 5-7 секунд. Показують, що стоїть Путін обличчями до відеорежисера, який знімав. І розмова 5-7 секунд. Не чутно, що говорить, але журналісти, спеціалісти розшифрували, журналісти опублікували. По губам було встановлено.
Путін, чи то стверджуючи, чи запитує, їдемо разом? Можна сказати, як запитати, їдемо разом, а можна сказати, їдемо разом. І Трамп показує рукою у свій автомобіль, вони сідають на заднє сидіння.
Угу.
Охорона була здивована, шокована, відштовхнулася. Заднє сидіння відгорожено звуконепроницаємим склом. Водії в охороні такі справи не чули, і вони провели в автомобілі 10 хвилин, коли приїхали до приміщення, де почалися, і ви побачили, яка зміна відбулася в поведінці Трампа і Путіна.
Угу.
Путін вальяжно сидить, ножи розтягнуті, махає рукою, а Трамп сидить, як побитий собака, опущений у воду. І я вам розповів, що там було. Так от, відносно до перекладачів, коли є перекладач, це контроль. Є третя сторона, яка в силу різних обставин може підтвердити, що було, а що не було.
Угу.
Згадайте, що почався перший імпічмент президенту Дональду Трампу, коли офіцер Служби безпеки почув розмову президента Трампа і Володимира Зеленського, де він зрозумів, що із розмови Трампа Трамп вимагає від Зеленського чинити юридичні процесуальні дії проти сина Байдена із фірмою, пам'ятаєте, так? І він доповів про це. І почалася в Сенаті Конгрес розгляд цього питання, почалась процедура імпічменту.
Тобто, я правильно розумію, що Віткофа ця перекладачка контролювала в тому числі?
Ось чому Трамп так... Що ви кажете? Віткова?
Віткофа ця перекладачка контролювала в тому числі.
Або після того, коли все злилося в пресу, після того неодноразові зустрічі з ним без перекладача, коли він прилітає в Москву, навіть не бере представника посольства Сполучених Штатів Америки в Російській Федерації, зустріч з Путіним, з Ушаковим, Дмитрієм і так далі, коли з Дмитрієм гуляє з Ушаковим по кабаках, по вар'єте і так далі, з собою ведуть розмови, всі троє володіють вільно англійською мовою, причому американською англійською мовою. От, тому що Дмитрієв навчався в Сполучених Штатах Америки, працював там. Ушаков закінчив Московський інститут міжнародних відносин, працював під прикриттям як політичний розвідник в країнах Скандинавії, потім був повноважним послом Російської Федерації в Сполучених Штатах Америки 10 років. От, ви розумієте, що? І немає контрольора. Двоє з російської сторони, які являються, ну, як то кажуть, найближчими особами в міжнародній сфері, от, у Путіна, Дмитрієв і Ушаков, і вони із торгашем, баригою, цим же якийсь потрохами куплений російською мафією, брудними грошами російськими олігархами, повністю залежить його від бізнесу від російської сторони. І коли появилися оці от повідомлення, зливи і так далі, І, вибачте, на Трампа ж почали давити, ну, вимагати відставки Віткоффа. Друге, його почали звинуватити в державній зраді, зраді національних інтересів Сполучених Штатів Америки, і почалися серйозні закиди в сторону Трампа, що Віткофф їздить в Сполучені Штати Америки, нема перекладача, щоб розмовляти з росіянами, і навіть немає представника посольства Сполучених Штатів Америки. Це ж ви ж розумієте, що президента Трампа можна інформацію дозувати, передавати те, що як передає Путін, так далі, минуючи всі інші інституції влади Сполучених Штатів Америки. По суті, можна прямо говорити, а чи не являється Віткофф офіційним агентом ФСБ Російської Федерації чи Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації? Те, що він являється агентом політичного впливу Путіна, це 100%. Це ніхто навіть не заперечує. Але одна справа за рахунок мільйонів, які в нього вклали, сотень мільйонів, які вклала в нього Росія у Віткоффа, виконувати забаганки Путіна і передавати їх президенту Трампу, і консультувати Путіна, як підлабузнуватися, які гарні слова, теплі слова говорити Трампу, щоб він розцвітав своїм нарцисом, так, о, це інша справа. А коли бути агентом спецслужб Російської Федерації, то це передавати ті таємні розмови, які ведуться у Білому домі, які йому відомо в зв'язку з близькістю до Трампа, те, що в розвідтовариствах, те, що на таємних нарадах у Держдепі розглядаються і так далі. Це вже інша ситуація. Ось чому багато сенаторів так почали вимагати від Трампа усунути з посади спецпредставника Сполучених Штатів Америки в Росії в переговорах з Путіним, так, і судити його, тому що, на їх думку, він чинив державну зраду. То хай розбираються Сполучені Штати Америки. І от тепер, коли появляється перекладач, тоді, так сказати, ви знаєте що, і Віткофф, який був на переговорах, і Кушнер, ну то рідна людина, як то кажуть, то зять, от, Трампа, як то кажуть, пов'язаний, одружена його дочь, тут мають троє дітей, він подарував Трампу трьох онуків, там більш безпечно. А тут з Віткоффом потрібен буде контроль. І той перекладач, який був на цих переговорах в Москві, звичайно, все було під його контролем. Ще ж одне вам нагадаю, просто з історію. Згадайте 2018 рік. Оця моя публікація, яка була. А потім зустрічаються в Хельсінкі Путін і Трамп. І який гнів були висловили сенатори Сполучених Штатів Америки за його поведінку на спільній прес-конференції з Путіним. Особливо я хочу подякувати, світла йому пам'ять, мій гарний приятель, давно дружили, Джо Маккейн, теж республіканець, який так розкритикував Трампа, він просто його порвав. Як так може бути, що президент Сполучених Штатів Америки заявляє, що він довіряє Путіну, але не довіряє розвідці Сполучених Штатів Америки? Ну це ви знаєте, що Уже краще б заклеїв би рот скотчем і не внати. Але ж перед цим, шановна пані Олена, те, що ми говорили, була ж теж зустріч один на один. Перед тим, як виходити на прес-конференцію. Вона була десь хвилин 15-20, так? І після неї Трамп вийшов на прес-конференцію і був дуже похожий на того Трампа після поїздки в автомобілі, коли вони були на Алясці. Ось чому потрібний перекладач, як кажуть, для страховки. Бо перекладач це можна розцінювати навіть як контрол спецслужби тієї чи іншої країни, які присутні на переговорах, коли переговори ведуть високі представники тієї чи іншої делегації.
Григорій Омелянович, все ж таки до китайців. Кого і що вони контролювали в Москві 2 грудня?
От, послухайте, китайців своя скрипка, своя флейта і свій контрабас. Сі Цзіньпін засинає і прокидається з однією думкою. Так само, як Трамп засинає і прокидається з думкою в наступному році отримати премію, Нобелівську премію миру, так Сі Цзіньпін, як захопити Тайвань. І йде геополітична гра, хто кого переграє у всіх питаннях, політичних, економічних, фінансових, накладеннях мит, звільнення з мит і так далі, заграванням і тому подібне. Ну, зустрічався ж перед цим Дональд Трамп із Сі Цзіньпінем, десь, по-моєму, по півтора чи 2 місяці, які зробив заяви. А життя показало, що це просто було бла-бла-бла-бла і не більше. Зрозумійте одну річ, пані Олено, шановні глядачі наші, у воєнній доктрині, державній доктрині Сполучених Штатів Америки записано чорним по білому, здоровенними жирними буквами, що Китай являється противником Сполучених Штатів Америки. Доктрина не змінена, вона тільки підсилюється різноманітними юридичними, міжнародними, військовими і так далі заходами. Об'єднанням зусиль так званої п'яти сестер: Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія, яке направлено на одне – тиску, тиску через тиску, самого різноманітного, міжнародно-політичного, фінансового, економічного і так далі проти Китаю. І будуть зустрічатися міністр закордонних справ, якісь посланники і так далі, чи за рисовою горілкою китайською, чи за американським віскі, за ким завгодно, щось будуть пити, випивати, щось говорити, побалакають, щоб знову договоритись про побалакати знову. Тому що принципово стоїть питання, так як Російською Федерацією, фашистом, вбивцею Путіним поставлено питання завдання так званої спеціальної військової операції, знищення української державності, суверенітету України, захоплення всієї території України і фізичне знищення патріотично налаштованої частини української нації. Так само у Китаї стоїть питання захоплення Тайваню.
Так само, як у Сполучених Штатів Америки зараз з цим, ну, вибачте, нарцисом Трампом, баригою, торгашем, спекулянтом стоїть питання разом з Росією зруйнувати Європейський Союз. І вже які ми почули заяви Владимира Путіна, мы не хотим воевать с Европой. Но если они захотят, мы готовы. Які, ну, і це ж при підтримці президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Зустрічі з Китаєм. Це ж теж якось, розумієте, щоб триматися у цих координатах, щоб можливо, послабити Китай на торгово-економічному відношенні на міжнародній торговій арені. Ви розумієте, що? І оце ведуться такі переговори, такі балачки і так далі. Ви розумієте, що? Ще раз прошу, запам'ятайте головний геополітичний закон, яким керуються так звані сильні світу цього. Тотальний контроль або максимальний контроль над засобами життєзабезпечення своєї нації і мільярдні статки, в тому числі особисті. Запам'ятайте ще одне. Це природнє, фізіологічне, психологічне правило. І знайти в яке виключення з цього правила вдається небагатьом. Я поставлю запитання. Хто чи що керує людиною? Дві обставини. Страх і матеріальні блага.
Угу.
Що керує народом, нацією, етносом або групою людей? Великий страх і великі гроші. А що керує світом? Підніміться над цим. Тотальний страх і сумасшедші величезні гроші. І тому не дивуйтеся, в якому сраці знаходяться Європейський Союз і країни світу. Погрози Путіна ще з НГ деяких років, от, що застосувати ядерну зброю. І всі згорять у ядерному вогні. Згадайте заяву Путіна, по-моєму, років, якщо не помиляюсь, ну більше 10, коли він сказав, ми встигнемо покаятися і помолитися, а решта згорять, як грішники, у ядерній війні. І як змінювалася ядерна доктрина Російської Федерації. Ви зрозумієте, що люди пережили бомбардування атомними бомбами Хіросімі і Нагасакі. 270 тисяч загинуло, померло від хвороб так далі, від двох бомб. Люди пережили Чорнобильську атомну катастрофу, яка дістала Європи своїм зараженням. Люди знають, ну якщо виступає гарант, в кавичках, а точніше барига демократичного вільного світу Дональд Трамп і говорить, що Сполучені Штати Америки мають стільки ядерних боєголовок, що можуть 150 разів знищити цивілізацію. Скажіть, будь ласка, нормальна людина може такі речі заявляти на весь світ? Ти ж обраний президентом країни, яка є символом демократії, символом вільного світу. Ти являєшся гарантом демократії, суверенітету, територіальної цілісності всіх країн, які являються членами Організації Об'єднаних Націй. Їх 193. І що ти заявляєш? Ти ж підігруєш Путіну, який перед тобою про це сказав, що він спалить світ в ядерній катастрофі, але росіяни встигнуть покаятися, а остальні будуть згорять як грішники. Оце, якщо поєднати, тому йдуть отакі величезні ігри. Ви знаєте що, шановна пані Олена, ми неодноразово з вами піднімали це питання, коли обговорювали, і я дякую за підтримку в коментарях, за ці висловлення, ще їх повторю. Які маразматичні, ідіотичні заяви, вчинки не робив Трамп, Сі Цзіньпін, Путін. Я не говорю про шавок, типа Фіцо, саме Лукашенка, Орбана, ну, цих релігійних фанатів Ірану. От, ви розумієте, що подальша доля планети Земля, цивілізації визнана Творцем, визначена Творцем. І цю долю, план майбутнього здатні виконати лише одні люди, які називаються українці. На українців, як на націю, як на етнос, як на рід, Творцем покладена місія врятувати світ від ядерної пожежі. Ми принесли, ще принесемо великі жертви. Але немає більше у світі нації, як українці, які добровольно відмовились від ядерної зброї, дивлячись на сотні років вперед, що тільки знищення ядерної зброї, знищення бактеріологічної, хімічної, біологічної – це єдиний шлях процвітання і розвитку людства в гармонії. І українці пішли на це. Хоча ми зараз чуємо дуже багато критичного, але ми не бачимо за тим план Творця. І українці виконають місію, покладену на них, тому що українці сьогодні – це руки Творця. Нам казали 3 дні і Київ впаде. Нам казали тиждень, російські війська будуть біля кордону з Польщею, а після цього буде країни Балтії і країни Східної Європи. Всі кричали, починаючи від президента мого старого знайомого Джо Байдена, який намалював нам, я йому написався у відкритому листі жорстко з ним, як чоловіком поговорив, варіант Грузія 2. Пам'ятаєте, що було? От. Примирення силою, схиляння силою до миру в Грузії, заява Путіна і цього самого Медведєва. Ми це прийшли. А ми вистояли. Ніхто не міг зрозуміти, що народилося, а відродилося те, що називається споконвічний генетичний дух українців, дух воїнів світла. І тому, щоб не чудив Трамп, стиснули зуби, пані Олено, відчуваємо один одного, допомагаємо один одному. Хто чим може, теплим словом, порадою, моральною підтримкою, можливо, коштами, допомагаємо Збройним силам. Ми маємо єдину інституцію, єдиного Бога на землі, на який повинні молитися, це Збройні Сили України. Армія і народ повинні бути монолітні, як ніколи. Ще нам старі древні-древні пращури заповіли, що етнічна єдність – це наша непереможність, це наша сила, і нас неможливо тоді знищити. Кожен із нас, патріотів України, тримає свій фронт на своїй лінії. Пані Оленко, умоляю, прошу вас, тримайте свою лінію інформаційного фронту правдою і тими інформаційними процесами, які робите. Від вас більше ніхто нічого не знає. Це ви професіонал у цій сфері. Так само і інші роблять, журналісти, блогери і так далі. Служіть виключно українським національним інтересам. Давайте почнемо жити за принципом, залишені нашими пращурами, давними, понад 7 тисяч років тому назад. Не боїмось, не зраджуємо, не мовчимо, боремось і перемагаємо. До своїх колег з обох контролів, до військової загальної, хлопців, робимо свою справу. Пам'ятайте те, що я вас учив в Академії Служби безпеки України, те, що я вам неодноразово говорю, коли ми зустрічаємося з вами майже щотижня. Принцип нашої роботи – три не. Не заперечуємо, не спростовуємо, не підтверджуємо. Будь-яка інформація, яка появилась, там танкер зірвали, там що-то зірвали і так далі, все. Ніяких коментарів. Забудьте. Для офіцерів спецслужб, які виконують бойові завдання, чи то напередку, чи за лінією фронту, чи глибоко в тилу, принцип наших трьох З, яких я вам учу з початку повномасштабного вторгнення. Знайшов, знищив, зник. І мовчання. Потім, після перемоги, після отримання перемоги і справедливого тривалого миру, розкажете журналістам про свої подвиги. Я порекомендую деяким своїм працівникам Служби безпеки, військової розвідки зв'язатися з пані Оленою Кирик, щоб розповіли цікаві спеціальні операції. І тоді ми, пані Олено, дійсно будемо непереможними. Я хочу подякувати вам. Я хочу подякувати нашим підписчикам обох каналів «Сейчас» і Генерал Григорій Омельченко. Хто хоче пізнати більше інформації на ті чи інші теми, підпишіться на мій YouTube канал Григорій Омельченко. Там ви почуєте те, що не можете почути від інших політиків, експертів і так далі. І залишається одне: тримаємо стрій. Посміхнулися один одному, відчули плече один одного, міцно тримаємо зброю. Слава Збройним силам України, слава її захисникам, слава нації, смерть Путіну і всім ворогам України. Україна понад усе. Дякую, шановна пані Олено, що запросили на зустріч з вами і ми могли поспілкуватися з нашими глядачами.
Григорію Омеляновичу, бережіть себе і традиційно до скорої зустрічі вже у найближчий четвер.
Дякую, Оленка. Хай нас всіх береже Господь Бог і наші ангели-охоронці.